Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні говоримо на дуже важливу для мільйонів українців за кордоном тему про комплекс меншовартості українців, які проживаються за кордоном. Це той комплекс, який на сьогоднішній день, на мою думку, системно прививається тим, хто виїхав з України. На це є свої причини. Можливо, є ще якісь причини, про які я не розумію. Ви можете свою думку писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її читати. Ми цю тему зараз максимально проговоримо. Я думаю, що це дуже важливо абсолютно насправді для всіх українців, які проживають за кордоном. Хто навіть собі думає, що він не попадає під вплив такої пропаганди, то він дуже сильно сумнівається. Бо абсолютно кожен українець, який на сьогоднішній день проживає за кордоном, так чи інакше, це на нього впливає і якби це дає свої плоди. І це відео, насправді, воно дуже важливе для того, я хочу просто, щоб кожен, хто страждає від комплексу меншовартості українця за кордоном, щоб зрозумів прості речі, про які ми поговоримо в кінці відео. Прості, але дуже важливі. От. Буду вдячний за вашу підтримку, за лайки, за коментарі. Ви можете свою думку завжди писати в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Також перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжуться менеджери, нададуть вам безкоштовну консультацію. Отже, про комплекс меншовартості. На сьогоднішній день, саме в сьогодення, ця проблема, вона є як ніколи актуальною. Вперше я про це почав думати, замислюватись і говорити на початку 2024 року, але зараз, на сьогоднішній день, все частіше і частіше зачіпають, скажімо так, тему українців за кордоном, розганяють наративи, які ми вже всі просто звикли чути. Я ці наративи собі навіть виписав, от сидів по соціальним мережам в себе і дивився, що ж виписують ті чи інші люди, і також пробував відслідкувати, звідки взагалі йдуть ці наративи, хто їх поширює. Це робить, на жаль, не тільки російська пропаганда, яка цим активно зайнята, а це, на жаль, роблять і медійні люди в Україні. Як би це пригнічуюче не було, але так. От. І комплекс меншовартості, що це в загальному означає? Це означає, що українці, які виїхали з України, набагато гірші, ніж українці, які на сьогоднішній день проживають в Україні. Давайте зараз пройдемось по тим наративам. Якщо є ще якісь наративи, які також поширюються інтернетом, і я їх пропустив, можете їх написати в коментарях під відео, але не пишіть, ну, типу, напишіть, що от є ще такий наратив.
По-перше, самі прості. Це ви втікачі, ви зрадники, ви ухилянти, ТРО Варшава, Краків, Валенсія і так далі. ТРО, оцими ТРОшниками всіх обзивати. Далі. Сидите там за кордоном, то собі і мовчіть. Далі. Сидите на виплатах в іноземців на шиї, досить, вертайтесь всі додому. Хто виїхав, не українець. В тих, хто виїхав, потрібно забрати паспорт. Такі українці, втікачі в Україні не потрібні після війни. Хочуть приїхати, хочуть зараз відсидітись, а потім приїхати на все готове. Виїхав, не маєш права говорити. Коли ми, от це такі основні наративи, також ще один зараз мені прямо згадався, коли була проблема з паспортами, фактично так, коли протизаконно заборонили видачу паспортів закордонних для чоловіків мобілізаційного віку, хоча для цього не було жодної законної підстави, вони сказали, що в них проблеми в базі, так, що в них там поломки в базі. А насправді це ми всі розуміємо, що це була просто звичайна брехня і просто порушували права українців, які знаходяться за кордоном. І також ходив наратив такий: ви там сидите за кордоном, не розказуйте там про якісь свої права. У вас є не тільки права, а у вас є ще й обов'язки. І ці всі наративи, вони насправді так чи інакше давлять на психіку українців, які знаходяться за кордоном. Це робиться для того, щоб викликати і надійно вшити в голови тих, хто проживає за кордоном, одну єдину думку, що я зараз не в Україні, а значить мене не має хвилювати, що там в Україні відбувається. Це робиться, на мою думку, з однією простою метою, щоб не випливало різних непотрібних речей, різних непотрібних думок в українців, які знаходяться за кордоном, і щоб ці думки не попадали в інфопростір український та інфопростір світовий. Ми бачимо, хто, от те, що Росія ці меседжі поширює, це зрозуміло. Але давайте по-чесному, величезна кількість українських депутатів, якихось інших можновладців, медійних людей, на телемарафоні і не тільки. Неодноразово ми вже чули про те, що українці, які за кордоном, це не українці. Та сама Мар'яна Безугла зовсім недавно взагалі сказала, що ми готові відмовитись від 11 мільйонів громадян України за кордоном, нехай здають паспорти, бо вони не українці. От. І ось для чого, яка головна мета цього? Як я вже сказав, викликати відчуття провини, а якщо в людини є відчуття провини, то вона просто намагається уникати того, перед ким вона провинилась, скажімо так, а намагаються привити це відчуття провини саме до України, до якогось патріотизму і так далі. І головна мета цього відео, головна думка на протидію тому всьому, що говориться, моя наступна. Я хочу, щоб кожен українець за кордоном і не тільки розумів, що він має право на життя, і він має право на те життя, яке він обере сам. І абсолютно нормальним є те, що ви не страждаєте, що ви проживаєте за кордоном, розвиваєтесь, у вас є якісь свої інтереси, і ви собі вибрали саме таке життя. Так, в світі і в Україні в тому числі є величезна кількість людей, яких просто-напросто позбавили вибору. Але цим людям точно не стане легше від того, що позбавлять вибору ще й вас. Або що ви самостійно себе позбавите вибору. Бо це є ну, просто якийсь такий вид аб'юзу, самий банальний, але який діє. От, це по-перше. По-друге, ви, незважаючи ні на що, маєте право на щастя, маєте право на власні цінності, яких ви можете дотримуватись. І ніхто не має права вам розказувати, що ви не маєте права на щастя, що ви не маєте права на свої власні цінності і ви щось комусь там должны. От, це наступне. Наступне, ви маєте право на власну думку. Якщо ця думка не обмежує прав і не шкодить життю та здоров'ю інших людей. І оце, до речі, саме той момент, який потрібно вивчити нафронтникам, так? Які своїм життям займатися не хочуть, але які хочуть вершити судьби інших людей. І ми це бачимо зараз повсякчасно. І це просто вже перетворилось в якийсь мем, але насправді це дуже якась тяжка патологія, на мою думку. І дуже шкода, що з цим ніхто не бореться. А навпаки, такі моменти їх підтримують. Їх підтримують на різних медійних ресурсах українських, забуваючи про якусь взагалі адекватність. От. І потрібно розуміти всім українцям за кордоном, що ви точно такі самі люди, що ви нічим не гірші і ви нічим не кращі. Ви не розумніші, ви не тупіші. Ви нікого не зрадили, ви собі виїхали, бо ви прийняли таке рішення. І потрібно розуміти, що ви в порядку, що у вас все добре і ви нормальна людина. І що ці різні психологічні трюки і різні психологічні маніпуляції, які заставляють вас там ходити в депресію, впадати в депресію і постійно там відчувати якусь провину, потрібно працювати з психологами, потрібно з цим боротись. І не забувати, що все, що ви в житті вибираєте, так, це виключно ваша відповідальність. Тому тільки ви маєте право вибирати, як вам жити, в який вектор повернеться ваше життя і так далі, не зважаючи ні на кого іншого. Не треба дивитись на іншого, треба дивитись виключно на себе.
Об'єднуйтесь, якщо ви знаходитесь за кордоном, об'єднуйтесь, не цурайтесь України, не цурайтесь українського, підтримуйте українських підприємців. Якщо ви самі являєтесь підприємцями, то раджу вам побільше підтримки клієнтів саме українців. Коли ми будемо об'єднуватись, тоді менше буде оцих проблем. Свою думку в загальному з цього приводу, з цієї теми пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. На мою думку, це є дуже і дуже актуально, тому буду вдячний також і за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую, друзі, всім за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.